Ми малюємо ангелів для солдат, щоб, ну, тому що солдати завжди відчувають, якщо у них є малюнок або там, ну, якийсь оберіг від дитини, який зробила дитина для них, що вони повернуться додому і, ну, будуть живими.
Щоб вони закінчили вже нарешті ту війну і повернулися додому з перемогою. Боженька оберігав, і щоб вони були щасливі і здорові.
Насамперед підбадьорити наших військових, щоб вони пам'ятали, що ми тут, в мирному Києві, за них хвилюємося і бажаємо їм перемоги, а найголовніше – шлемо їм послання «Бог за Україну».